Привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні у нас будуть ось такі дуже смачні, соковиті та ніжні відбивні із курячої печінки. Я вже підготувала собі курячу печінку, у мене тут триста грамів, я вже її помила, прибрала все зайве. І ще на хвилиночок десять я її просто замочила у холодній воді і ось порізала для зручності на ось такі невеличкі шматочки. Можна, в принципі, залишити і цілою, це як кому зручніше, але мені зручніше, коли вона поменше. Далі печінку треба трошки відбити. Я буду робити ось за допомогою ось такого цупкенького пакетику. Мені так зручніше, я його ось так просто розрізаю. Можна, звичайно, за допомогою харчової плівки це зробити. Викладаю шматочки печінки і буду відбивати. Повторюю, що відбити потрібно зовсім злегка. Відбивати я буду лише з однієї сторони, ось так буквально по декілька разів, не надто інтенсивно, цього буде достатньо. Печінку я відбила, ось так, як я казала, не надто інтенсивно, лише злегка. Тепер е, додаватиму сюди спеції. У мене тут уже змішано сіль, сухий часник та чорний мелений перець. Додаю все сюди і ось так просто перемішаю. Спеції можна додавати за своїм бажанням та смаком, так, те саме стосується і солі. Скільки любите солоне або не солоне, ось так перемішую і буквально на хвилиночок десять просто залишаю при кімнатній температурі. В цей час я підготую кляр. У мене тут два курячих яйця, сюди буду додавати сметану. У мене дві столових ложки, ну я беру на одне яйце одну столову ложку сметани. Сметану можна замінити на майонез. Викладаю. І ще зовсім трошки я підсолю. Можна, звичайно, ще додати спецій, якщо хочеться і якщо любите. Але я, оскільки додавала до печінки і сушений часник, і чорний мелений перець, мені цього буде достатньо, тому я не буду більш нічого додавати. Тепер потрібно все перемішати до однорідності. Ну, ось, в принципі, у мене вже все готово, кляр готовий, печінка десять хвилиночок постояла, ще знадобиться ось борошно для обвалки. Тут в мене декілька столових ложок. Також у мене вже розігрівається сковорідка, налила дві столових ложечки олії і тепер буду печінку відповідно обсмажувати. Спочатку опускаю ось у борошно, добре з усіх сторін так її обвалюю. Далі шматочок опускаю у кляр.
Теж добре ось так його з усіх сторін, щоб був покритий, і викладаю на сковорідку. Печінку я обсмажую на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Всю печінку я обсмажила і вона вже готова до споживання. Якщо ж будете споживати вже в такому вигляді, тоді я рекомендую її краще викладати ось на тарілочку з паперовими рушничками, щоб прибирати зайвий жир. Але я буду ще протушувати. Мені подобається більше така протушена печінка, тому я повертаю всі шматочки назад до сковорідки. Сюди додаю буквально дві столових ложки холодної води. І, накривши сковорідку кришкою, на малому вогні протушкую ще п'ять хвилин.
У мене вже все готово, і ось в результаті такі відбивні у мене вийшли завдяки тому, що я їх ще додатково протушкувала, виходять вони неймовірно соковиті та ніжні. Хоча, як я казала, на початку можна вживати і просто посмаживши. А взагалі можна спробувати ось ці два варіанти і вибрати для себе, який краще і смакуватиме більше. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.